Доброго дня, шановні учні! Ми з вами продовжуємо вивчати творчість Олександра Довженка і сьогодні поговоримо про один із його відоміших творів – це «Зачарована Десна». Ось ви бачите, пригадуєте портрет Олександра Довженка. Що він казав про себе? «Я не приверженець ні старого села, ні старих людей, ні старовини в цілому. Я син свого часу і весь належу сучасникам своїм». Отже, пригадуємо так пророчі слова Олександра Довженка. Що він казав? Що він належить до сучасників. Так? Саме у цьому вбачаємо його творчий хист. «Зачарована Десна» – це автобіографічна повість, спогади Олександра Довженка про своє дитинство в рідному селі на Чернігівщині. Була написана в 1956 році. Цей твір сповнений тонкого гумору. Повість є гімном річки Десна. Так, усі пригадуємо річку Десну, тому назва така «Зачарована Десна», рідному Чернігівському краю, селянам-трудівникам і сільському способу життя. Що ми можемо з вами сказати? Ця повість дійсно талановита, так, зображення життя і творче, талановитий Олександр Петрович Довженко зображує про своє життя, про своє рідне дитинство. Що ми можемо з вами сказати, окреслити, розглядаючи цей твір? Олександр Довженко працював над кіноповістю «Зачарована Десна» впродовж з 1942 по 1955 роки, повертаючись до неї впродовж 14 років. Цей твір важко писався письменником. За цей період, ми з вами вже казали, відбувалося багато змін у його житті. Ідея твору полягає у тому, що наше життя, воно прекрасне, само по собі воно є найбільшим і найвеличнішим з усіх мислимих благ. Оспівується чарівним світ дитинства письменника, його нескінченне пізнання довкілля, себе, людей, природи, духовних цінностей, пристрасний заклик любити та берегти власне життя та життя своїх рідних. Що ми можемо ще сказати про цей твір? Цей твір надзвичайно цікавий, так, зображенням цієї красивої Десни. Так? Отже, Олександр Петрович Довженко звертається до образу річки Десни, да, що вона така всеосяжна, вона така красива. Сам твір складається з новел спогадів, дитячих вражень малого Сашка від усвідомлюваного навколишнього світу і ліричних роздумів митця Олександра Петровича Довженка.
Малий Сашко згадує, як гарно і весело було влітку на городі, переповненому рослинами, що їх насадила мати. Для неї була велика радість, коли вилізає з землі всяка рослиночка. Згадує, що на погребні любив спати дід, зовнішністю схожий на Бога. Він любив сонце, він любив жити, він любив усе життя, так? І прожив під сонцем коло 100 років, ніколи не ховаючись у холодок. Ось так зображує своє дитинство Олександр Петрович Довженко. Він говорить про бабусю Марусину, так, яка теж любила працювати на землі. Перші записи в щоденнику митця, що стосуються планів написання «Зачарованої Десни», датуються ще 1942 роком, коли йде Друга світова війна. Зокрема, Олександр Петрович пише наступне. А вчора, пишучи спогади про дитинство, про хату, про діда, про сінокісь, один собі у маленькій кімнатонці сміявся і плакав. Боже мій, скільки ж прекрасного і доброго було в моєму житті, що ніколи, ніколи вже не повернеться. Скільки краси на Десні, на сінокосі і скрізь усюди, куди тільки не гляне моє душевне око. Багаторічна туга за рідною землею в повоєнні роки дуже позначилася на моральному стані Олександра Петровича Довженка. Давайте згадаємо, що вже на початку «Зачарованої Десни» сам митець пише про тугу через довгі роки розлуки з землею батьків. Він рвався до України, але марно, адже туди за жорстоким рішенням радянської влади, невдоволеною сміливістю Довженка у відстоюванні власних поглядів, він мав право їздити лише у відрядження, а жити він мав у Москві. У 1948 році Олександр Петрович уже чітко заявляє про свій намір написати докладно, з великими екскурсами у власну біографію, у дитинство, у родину, у природу, пригадати всі чинники, які створювали і визначали його ставлення до життя, тонкість і сприйняття світу та людей. Працював над твором письменник досить довго, впродовж 14 років писав він свій кінороман. У березні 1956 році журнал «Дніпро» видрукував повість «Зачарована Десна». Отже, «Зачарована Десна» була надрукована у березні 1956 році у журналі «Дніпро». У 1957 році повість з'явилася окремою книгою, тобто вже після смерті письменника. «Зачарована Десна» був поставлений художній фільм у 1964 році. Кіноповість за одноіменним твором Олександра Довженка знятий українським режисером Юлією Солнцевою, так, його дружиною, на кіностудії «Мосфільм».
Аналіз повісті «Зачарована Десна». За жанром це кіноповість, короткий нарис автобіографічного кінооповідання, так? Тема – це спогади митця, письменника про своє власне дитинство, про кровний зв'язок із народом та рідною землею. Головна ідея полягає у з'ясуванні основних факторів формування людської особистості, тобто як формується людина від дитинства до дорослості, духовного джерела справжнього таланту, ролі праці в житті людини, оспівування краси природи, рідного краю, людей і праці. Отже, з вами пригадуємо, що кіноповість в українській літературі так пов'язана саме із Довженком, да? Кінороман теж пов'язаний із іменем Довженка. Отже, зрозуміло, новий жанр започаткував кіноповість саме Олександр Петрович Довженко. Тобто це повість написана з урахуванням специфіки кіно, так? Саме до цього жанру належить наша з вами «Зачарована Десна». Сюжет полягає у наступному. Твір не має чіткого сюжету з послідовним розвитком подій. Сюжет двоплановий. Основна сюжетна лінія – це ніби окремі новели, дитинство малого Сашка, його враження, сцени захоплення навколишнім світом. Другий план – це вже ліричні відступи зрілого майстра, да, Олександра Петровича, коли він став вже кінорежисером, коли він став вже письменником, так, ось на це звертаю увагу. Слова – це філософське осмислення художньої творчості митця, краси людської праці, природи і людини. Головний герой «Зачарованої Десни». У нас є два ліричні герої – це малий Сашко у новелах, так, і Олександр Петрович Довженко в авторських відступах. Є батько Петро Семенович, є мати Одарка Єрмолаївна, є прабаба Марусина, дід Семен, прадід Тарас, дядько Самійло, брати Сашка, брати Олександра Петровича Довженка, це Лаврін, Сергій, Василько, Іван, дід Захарка, учитель Олександра Петровича Довженка Леонтій Опанасенко. Є два образи авторського «я». Це малий Сашко як головна дійова особа спогадів і зрілий майстер Олександр Петрович Довженко у зрілому віці, зрілий майстер, який ці спогади перепускає через свій гіркий життєвий досвід, свої страждання, узагальнюючи, збираючи їх у художні образи. Образ Десни, який він? Це благословенна будь, що незаймана дівиця Десно, да? Що, згадуючи тебе вже много літ, я завжди добрішав, так казав Олександр Петрович Довженко. Почував себе невичерпно багатим і щедрим. Так багато дала ти мені подарунків на все життя, рідна Десна.
Фактично святим був на всю хату один я, да, Олександр Петрович Довженко так казав. І от скінчилася моя святість. Не треба було чіпати моркви, хай би собі росла, а тепер я грішний, так казав Олександр Петрович Довженко. Але більше за все на світі любив я музику, казав Довженко. Коли б спитав мене хто-небудь, яку я музику любив у ранньому дитинстві, які інструменти, яких музик, я б сказав, що більш за все я любив слухати клепання коси. Дід Семен, як зображує його Олександр Петрович Довженко? Ось ви бачите цей старезний дід, який прожив близько 100 років. Так, бачите портрет діда Семена. Да? Він був наш добрий дух лугу і рибу, так? Гриби й ягоди збирав він у лісі краще за нас усіх і розмовляв з кіньми, з телятами, з травами, з старою грушею, дубом, з усім живим, що росло і рухалось навколо. Дід Семен любив говорити з природою, так? Він був схожий на Бога, так? Він був схожий на сонце, він любив сонце. Ось так його зображує Олександр Петрович Довженко. Ось ви бачите бабу Марусину, так, на світлинах. Якою вона була? Вона була малесенька і така прудка, і очі мала вона малі, такі видючі й гострі, що сховатися від неї не могло ніщо на світі. Їй можна було б по 3 дні не давати їсти, так, вона могла не їсти по 3 дні. Але без прокльонів вона не могла прожити і дня. Вони були її духовною їжею, так? Вони лились з її вуст невпинним потоком, як вірші з натхненого поета з найменшого приводу. Ось так описує свою бабу Марусину Олександр Петрович Довженко. У неї тоді блищали очі, червоніли щоки. Це була творчість її палкої, темної, перестарілої душі. Ось ви бачите, як виглядала мати Одарка Єрмолаївна, мати Олександра Петровича Довженка. Так? Мати об'явила себе ворожкою, почала лікувати людей від зубів, пристріту й переляку, хоч і сама хворіла. Народжена вона для пісень, вона проплакала усе життя, проводжаючи назавжди. Нічого в світі так я не люблю, казав він про свою мати, як саджати що-небудь у землю. Тобто його мати, вона любила поратися по господарству, любила щось садити, якісь рослини, так, щоб це все проростало. Вона була досить гарною господинею. Саме так її зображує Довженко. Коли вилізає з землі всяка рослиночка, ото мені радість. Так?
Петро Семенович, батько Сашка. Ось ви бачите, як він виглядав, Петро Семенович, батько Сашка. З нього можна було писати лицарів, богів, так казав Олександр Петрович Довженко, апостолів, великих учених чи сіятелів. Він годився на все. Багато наробив він хліба, багатьох нагодував, урятував від води, багато землі переорав, поки не звільнився від самого смутку. Так його зображував Довженко. Самійло Косар, так? Дядько Самійло не був ні професором, ні лікарем, ні інженером. Не був він, як уже можна догадатись, по одному його імені, по тому, що тут писалось, ні суддею, ні справником, ні попом. Да? Він не здатний був на високі посади, його дід Самійло. Він навіть не був добрим хліборобом. Він вважався поганим хліборобом. Так, його розумових здібностей не вистачало на цю складну і мудру професію. Ось таким був Самійло Косар, його дід. Композиція. Твір умовно ми можемо поділити на самостійні новели. Які це новели? Новела «Город», новела «Хата», «Смерть братів». Так, ми пам'ятаємо, що брати Олександра Петровича Довженка померли. «Смерть баби», «Повінь», «Синок із коні до школи», а також ліричні та публіцистичні виступи. Ось ми бачимо молодого Сашка у полі, да, як він виглядав. Проблематика повісті. Яка основна проблематика цієї повісті? Це тема природи і людина, це тема шлях народу людини до щастя, що людина завжди прагне знайти щастя у житті. Це тема прекрасного і потворного в житті, покликання та сутність людини, це роль праці в житті людини. <coughs> Це тема добра і зла. Це тема повага до батьків, це тема життя і смерті. Ось так зображує життя своє Олександр Петрович Довженко. Ось ви бачите образи зачарованої Десни. Що каже про цю річку красиву, чарівну Олександр Петрович Довженко? Далеко краса моя, щасливий я, що народився на твоєму березі, що пив у незабутні роки твою м'яку, веселу, сиву воду. Ходив босий по твоїх казкових висипах, слухав рибальських розмов на твоїх човнах і казання старих про давнину, що лічив у тобі зорі на перекинутому небі, досі дивлячись часом униз, не втратив щастя бачити оці зорі навіть у буденних калюжах на життєвих шляхах.
Особливості твору «Зачарована Десна». Які особливості? У нас наявність двох ліричних героїв, так, фрагментарність, твір фрагментарний, да, швидка зміна кадрів, народний гумор, притаманний, так, кіноповісті «Зачарована Десна», вживання різноманітних художніх засобів. Сам Довженко казав наступне: ніколи не треба забувати про своє призначення і завжди пам'ятати, що митці покликані народом для того, щоб показувати світові, що життя прекрасне, що саме по собі воно є найбільшим і найвеличнішим з усіх мислимих благ. Ось на це звертає увагу Олександр Петрович Довженко. Завершуючи твір ліричним відступом автора, у якому він говорить, що сучасний завжди на дорозі з минулого у майбутнє, і палким зверненням до річки Десни, символу свого дитинства і самого життя. Благословенна будь моя незаймана дівиця Десно, так каже він, що, згадуючи тебе вже много літ, я завжди добрішав, почував себе невичерпно багатим і щедрим. Щасливий я, що народився на твоєму березі, що пив у незабутні роки твою м'яку, веселу, сиву воду, ходив боси по твоїх казкових висипах, слухав рибальських розмов на твоїх човнах і казання старих про давнину, що й досі, дивлячись часом униз, не втратив щастя бачити оці зорі навіть у буденних калюжах на життєвих шляхах. Ось так завершується кіноповість «Зачарована Десна». Що ми можемо сказати з вами, аналізуючи цю кіноповість «Зачарована Десна»? Це дійсно талановитий твір письменника. Це твір, який дає можливість дізнатися про життя та дитинство малого Довженка. Можемо з вами сказати, що тема ширих сповідань письменника про власне дитинство, сповнене радощів, смутку, і як джерело його духовності та мистецького таланту, досить талановитого молодого Олександра Петровича Довженка. У самому творі немає чіткої сюжетної лінії, так, на це ми з вами звертаємо увагу. Оповідь раз у раз переривається авторським коментарем, так, ось особливість «Зачарованої Десни». Оповідь раз у раз переривається авторським коментарем, філософськими роздумами письменника, ліричними відступами. Та й самі епізоди життя малого Сашка, вони подаються не за хронологією, так, саме не за хронологією, а нібито хаотично, якісь окремі моменти з його життя, за плином спогадів посивілого автора. Зрозуміло, да, що він вже не молодий, створював цей твір, закінчував, до речі, його створювати, бо писав фактично 14 років.
Ось на це ми з вами звертаємо увагу, да, ось такі життєві споглядальні мотиви у творчості Олександра Петровича Довженка та, зокрема, у «Зачарованій Десні», так, у кіноповісті «Зачарована Десна». Дякую вам за увагу.